Про велику війну треба говорити, про велику війну треба кричати. У Дніпропетровському академічному театрі опери та балету відбулася моновистава, в якій Наталія Могилевська успішно дебютувала як актриса театру і яка присвячується пам'яті українських героїв. В її основі драматургія та пісні Могилевської, лунали також вірші Юрія Рибчинського. Більше знає Павло Живєтєв.
В оперному театрі сьогодні людно, і це не дивно, адже Наталя Могилевська привезла до Дніпра свою унікальну моновиставу. Це, мабуть, одна із найемоційніших і найзворушливіших концертних програм Наталії Могилевської. Вперше в Дніпрі шоу під назвою «Я вдома». Тут зібрані всі сльози українців, всі їхні емоції, адже від самого початку повномасштабного російського вторгнення співачка залишалась у Києві. Вона почала співати в метро, що слугувало бомбосховищем, займатися волонтерством і писати пісні.
Все, що з цим було пов'язано, і жарти, і е, якийсь гарний настрій, як ми підтримали одне одного, і жахливі речі, які сталися із нами, і з всіми. І з цього і з'явився отак спектакль. Я, чесно кажучи, в житті б не думала, що можна підкорити драматичну сцену театру Лесі Українки в Києві або Франко. Це священне місце. Але ця вистава сьогоднішній день продиктувала інше. Я вдома. Мої глядачі вдома. Ми разом йдемо до перемоги, ми одне одного підтримуємо.
Також із початку війни у життя Наталі, як і у багатьох, війшло регулярне відвідування шпиталів, а ще штабів із переселенцями, які з вдячністю відвідують її концерти.
Ми прихильники Наталі.
І білети я купив випадково, тому що я працював на Глово. Дивлюся біля театру опери і балету афіша Наталії Могилевська, я великий фанат Наталії.
Так, ми знаємо, що будуть сльози. І це,
Для нас дуже життєво, тому що я з Херсонської області.
да.
«Я вдома» – це проєкт драма, рефлекс на війну. Тут Наталя Могилевська не лише співає, а ще читає вірші Юрія Рибчинського і говорить. А також виконує пісню, яку присвятила своєму дядькові із Маріуполя, який загинув від рук росіян.
Я інколи плачу. Я інколи плачу і просто не дозволяю собі там зовсім піти в ту емоцію, але стриматися дуже важко буває. Де я сьогодні плакала. Я не можу читати без сліз «Ти живим повертайся, солдат», ради тих, що там вдома чекають. Ну, її неможливо читати без сліз.
І стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей.
Рідних, близьких, дітей, сиву маму. Їх молитва для тебе наснага, їх молитва для серця єлей. Ради них повертайся назад і прикрий серце вірою в Бога. А якщо стане зовсім не змога, бий у небо щосили набат і не смій не вернутись назад!
Вистава «Я вдома» – це місце, де кожен глядач може відпустити свої емоції, дати можливість відштовхнути їх від себе і залишити тільки світле і добре, надію і віру в перемогу.
Дуже поважаю за її гражданську позицію, поважаю її як акторку. Чекали, коли вона приїде в Дніпро. Ми вирішили з сестрею подарувати мамі емоції, найкращі, як Могилевська.
А народні артисти повинні бути із народом, відповідає виконавиця на запитання про необхідність виїзду і небезпеку обстрілів.
Справа в тому, що народний артист повинен бути з народом. І я поясню, чому. Ти знаєш, як ти на весіллі говориш клятву, що я буду із чоловіком і в радощах, і в горіщах. І це як уявляється? двадцять п'ять років я співала, мене любили, люди приходили на мої концерти, а зараз я, коли щось трапилося, щось не так, чоловік нібито захворів, а я поїду? Я кину то весілля, свою сім'ю чи що? Ну як то можна?
Наступного разу Дніпро зустрінеться із моновиставою «Я вдома» вже шостого лютого. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу спеціально для телеканалу D один.